Як Україна приборкала темряву. Жила-була в серці світу смілива співоча країна – Україна. Вона була, немов ранкове світло після довгої ночі, трішки втомлена від бур, але сповнена надії, тепла і непохитної віри. У неї було золоте серце, вишиване не нитками, а пшеницею, колисковими, дитячими усмішками і відкритими долонями. В її душі жила любов до кожного деревця, до кожної маминої страви, до кожної миті свободи. Та одного дня на її небі згущалася темрява. Не просто ніч, а холодна, безжальна безодня, що йшла з погордою, брехнею і залізом у руках. «Я тебе зітру», – прошипіла темрява. «Ти можеш спробувати», – відповіла Україна. «Але знай, мої корені сягають серця світу, і в кожній краплі моєї землі – любов». І почалася битва. Темрява насувалася страхом, зневагою, вогнем, а Україна відповідала світлом. Світлом турботи, коли вона закутувала поранених не тільки ковдрами, а й добрими словами. Світлом підтримки, коли ділилася останнім шматком хліба. Світлом пам'яті, коли берегла імена, які хотіли стерти. Світлом любові, коли цілувала дітей на ніч під звуки сирени. І сталося диво. Чим більше темрява давила, тим яскравіше світилося це світло. «Чому ти не згасаєш?» – злякано питала темрява. «Бо я люблю», – відповіла Україна. «А любов не можна знищити, вона джерело, не тінь». Темрява почала тріщати, вона не розуміла, як можна ставити добро перед страх. Як можна вірити, коли навколо руїни? Як можна обіймати, коли серце болить? Але Україна продовжувала світитися, бо її сила була не в зброї, а в тому, як вона тримала за руку, як молилася, як любила і не зупинялась. І коли одного ранку сонце знову почало підійматись, темрява втратила силу. Вона не змогла більше ховати світло, бо світло було вже всюди, в очах, у серцях, у вітрах, що шепотіли: «Ми є, ми будемо, ми любимо». Темрява відступила. Повільно, не без болю, але остаточно.
І там, де вона стояла, проріс маленький соняшник. Жовтий, як перший промінь після бурі, стійкий, як мрія, яка не вмирає. Так і живе тепер Україна, зі шрамами, але сповнена любові, вільна і світла. Бо найбільша сила – це любити, навіть коли боляче, і світити, навіть коли темно.